І так, друзі, нелегкий час, відключають електрику. Е, слава Богу, в, де, в деяких регіонах відключення йде по графіку. Тобто на добу відключають чотири рази на дві години, ну, з певними інтервалами. Ну і більш-менш це співпадає з тими графіками, які на сайти, на сайтові е, ну, Укренерго. Скажімо так, е, дві години, в принципі, ну, не так страшно, бо холодильник не успіває розморозитися. Але от я був недавно в батьків і відключили на цілі сутки, то це, я вам скажу, дуже було погано, тому що телефони розрядилися, ти не на зв'язку, ти не знаєш, що відбувається. Постійно бігати в машину заряджати теж незручно. Ну, це в кого прикурювач не через замок запалювання підключений, там може краще. А в мене потрібно включати запалювання. Ну і знаєте, як ризик того, що акумулятор розрядиш і потім машину не заведеш. Світла немає, зарядка не працює, щоб його потім підзарядити. Ну, у мене був старий акумулятор, і от е, дійшли до такого е, висновку, що е, треба заряджати, от віддільно акумулятор поставити, е, ну там в місці, там десь біля, рез-, біля розетки недалеко. Ну, от у мене були такі прикурювачі, два, це старіший, новіший, е, ну, вони обидва робочі. Е, потім е, було саме старе гніздо прикурювача. От я до нього доточив два проводи, плюс-мінус із крокодильчиками. На акумулятор надіваєте, ну і можна вже прикурювач сюди вставляти і заряджати. Скажімо так, і в мене ще був прикурювач, там у нього був плюсовий контакт, і він там, що якийсь дефект у нього, він через раз працював. Я розібрав його, ну і там до плати всередині припаяв, там де плюс і мінус, два проводи. Припаяв, і така сама конструкція, тільки вже не потрібно прикурювач, а прямо на акумулятор накинули і заряджаєте телефон. Ну, це таке от тимчасове рішення, в кого може є акумулятор. Мені здається, навіть підійде акумулятор від скутера, такий невеликий. Ну, звичайно, автомобільний акумулятор його надовше вистачить, але, в принципі, такі зарядки вони небагато споживають струму. <clears throat> Так що в кого є можливість, там може або стара, ну, в принципі, можна і нової там якось заколхозить, зробити такий тимчасовий вихід, хоча б бути на зв'язку, розуміть, коли що включиться, бо зараз такий час, що без телефона ніяк. Всім дякую.